Добрий день, любителі винограду! Сьогодні друге травня дві тисячі двадцять четвертого року. Ми продовжуємо ролики про захист винограду. Ну, на даний час дуже багато дзвонків, дуже бачу багато фото в інтернеті. Люди викладають, що це таке, що в мене трапилось, е- що це за хвороба. Це не хвороба, це шкідник, це виноградний зудень, або як його називають всі в природі, виноградний кліщ. Ну ось тако, так він виглядає. Як бачите, такі бугорки можуть бути навіть такого більш червонуватого кольору. Ну, можуть бути зелені, можуть червоні, а знизу ось такий пушок. Ну, як його ще називають, войлочний кліщ або е, виноградний зудень. Е, ну, з ним потрібно трішечки боротися, тому що якщо не будете боротися, то він піде далі і далі, і весь лист в нас поразиться ним. Ну, страшного такого прям дуже нічого, але якщо буде велике враження виноградним зудним кліщем, лист буде функціонувати не на сто відсотків, то це скажеться і на якості врожаю, і на його е, достигання, і лози, і всього. Тому потрібно, потрібно боротися. Прям страшного, що якщо ви тільки побачили там перві листочки, такого нема, з ним можна поборотися. Боротися з ним потрібно не інсектицидами, а фунгіцидами. Ну, у мене ось такі фунгіциди, з якими я борюсь, це або ниссоран, е, обробляємо, це акарацид, його норма витрати п'ять грам на десять літрів води. Або ще також ось хороший акарацид, це санмайт. Його норма витрати вісім-десять грам на десять літрів води. Такі норми. Так що, якщо можете користуватись або ниссоран, або санмайт. Хто замовляв у мене цей або цей препарат, можете використати проти виноградного зудня. Я вже не перший рік е, користуюсь що одним, що іншим препаратом, то вони добре-добре е, себе е, зарекомендували, показують. Ну, ще одне хочеться додати, що е, одного разу вам не вистачить обробити і все. З кліщем потрібно боротися, як мінімум робити дві обробки. Робимо першу обробку, вбиваємо кліща, тому що обично препарати ці е, більш системної дії, не, вони не впитуються і не ро-, не розходяться по всій рослині, а діють більш системно на зону. Тому коли обробляємо, то обробляємо, стараємося як можна знизу листа, тому що кліщ у нас на нижній частині листа. І тому потрібно обробляти як можна знизу і як можна більш у вечірній час, десь там уже перед заходом сонечка, тому щоб як можна довше протримався препарат на листовій пластині і вбив нашого кліща. А через дві неділі, десь якщо щось не добили, якщо щось десь залишилось, ми ще раз проходимо через дві неділі, І, і дуже рано не потрібно, там через сім-десять днів, ну і затягувати двадцять там днів чи більше також не потрібно. Потрібно десь, ну, день-два, то нічого страшного, а десь приблизно через дві неділі проходимо ще раз і все. І на цьому вже наблюдаємо далі. Якщо далі в нас росте лист не уражений, то все, ми з кліщом, як кажуть, побороли його, вже обробіток не потрібно. Якщо десь є якісь нові прояви, то повторяємо, можливо, ще раз. Ну, ще є такі запитання, що я обробила е, препаратом, або нісораном, або санмайтом, а в мене ці бугорки не розрівнялися, і лист такий залишився. Ну, вибачте, лист уже, якщо є ось такий уражений, з ним уже нічого не, ну, він, він уже, як кажуть, не стане здоровим, він уже не, не вирівняється, це вже так і буде. Тут саме головне те, що коли ми боремося з кліщем, нам, щоб інші наші листи не захворіли, наші нові листочки, які будуть росли, щоб вони були без кліща. Ось це саме у нас мета побороти. А те, що ці листочки, якщо вони дуже уражені, то після того, коли ми обробимо на другий раз, ми можемо їх вже, в нас листова пласти, листовий апарат вже буде більший, ми можемо ці листочки просто обірвати і десь викинути. Оце саме, саме головне. Ну, ми знаходимося біля сорту е, Кашича Володимира Петровича, це подарок Дніпру. Як бачите, ось такі в нього суцвіття. Ось є, дивіться, які прям по два суцвіття викидає. Ось два суцвіття, дуже врожайна форма, ось який маленький пагінець суцвіття, ось також два. Е, він не вкривався, ну і зими, можна сказати, не було. Але форма мені дуже сподобалась, лист опушений, те, що він не укривний, є всі його задатки, так що будемо спостерігати за цією гібридною формою. Ну а так боремося, боремося з виноградним зуднем, з виноградним кліщем. Або препаратом ниссоран, або санмайт. Якщо у вас нема цих препаратів санмайт або ниссоран, то обробляємо іншими акарацидами, не плутаємо з інсектицидами. Там Ампліго, Кораген, Каліпсо, інші всі наші інсектициди, вони не працюють, не працюють по кліщу, тому потрібно використовувати лише акарацидну групу. Акарацидна група — це не, ці, не лише ці препарати, а є і інші, такі як і актелік, і вертімек, і омайт, і ну, інші багато-багато є різних акарацидів. Акарацидна група бореться в нас з кліщами. Ну, я користуюсь ось цими. А там кому що подобається, будь ласка, використовуйте. Вже дивіться самі. Так що, якщо у вас є, побачили ось цю проблему, це не хвороба, це в наш шкідник, потрібно боротися з ним, якщо ви його побачили. Якщо його нема, то в профілактичних цілях можете обробити. Якщо є, то боремося. Так що захищаємо е, свій виноград від шкідника виноградного зудня і працюємо далі. Також є запитання, коли я буду робити першу обробку. Першу обробку я планую десь робити десь під десяте число. Ще ранувато, хоча і вже є там три-п'ять листочків, але моя думка, що якщо я зроблю, наприклад, ось у нас сьогодні друге травня, я роблю обробку. Цвітіння буде, можливо, буде десь в кінці травня, на початку червня. Тому препарати в нас діють десь саме добре, ну, двадцять-двадцять п'ять днів. У нас уже, якщо буде на початку червня цвісти виноград, все може бути ось там похолодання і все, затримка знову в рості, і цвітіння розтягнеться аж на початок червня. Тому вже препарати будуть виходити, а обробляти ще вроді і ранувато перед цвітінням. І щоб в той період не вхватити хворобу та мільдью, зараз її ще я не бачу, тому зараз якийсь тиждень ще почекати, я думаю, буде більш раціональніше, чим чекати або обробляти раніше перед цвітінням, там в кінці травня щось вигадувати. Тому я зроблю десь першу обробку, десь з сьомого по десяте травня, і все я вам виложу, все покажу, будемо слідкувати за погодою і за розвитком винограду. І у нас якраз буде запас двадцять-двадцять п'ять днів, якраз десь по початок, по п'яте червня. І тоді сміливо ми, у нас захищений буде виноград до самого цвітіння. Так що ось, ось така моя думка. Ну а там вирішуйте самі, хто вже зробив, хто хоче ще зараз обробляє. Ну дивіться, я свою думку вам доніс, а ви вирішуйте. Ну, на цьому поки все. Таке коротеньке відео. Кому сподобалось, будь ласка, підтримайте його лайком, підписуйтесь на канал, коментуйте. А ми будемо йти працювати далі. Бажаю всім міцного здоров'я, саме головне миру. До побачення, до нових зустрічей.